Всім привіт! Рада вітати вас у новому влозі. Ми з малюком ідемо. Сьогодні у нас така вітряна прохолодна погода. Вчора жарила, а сьогодні прям такий вітерець. І прям ідеальна погода, щоб вдягти слінг. Я хочу в Sinsay піти. Тут у нас відкрився прям біля нас, не треба йти в Мегамол. Подивитись, бо там прям ну такі вже знижки. Я прям аж не можу. Я взагалом на футболки хочу для Жені на наступний рік подивитись. Подивилась на сайті, накидала дуже собі. Але дивлюсь, там безкоштовна доставка, тільки якщо е, ти береш товар без акції. Така пф, вже. <laughs> Думаю, ладно, піду подивлюсь. Не знаю, чи тут, звісно, щось осталось. Але глянемо. І Сергію гляну футболки так само. Так що такий от план. План дій. Якраз прогуляємось. Ми тут чекаємо, поки Sinsay відкриється. Тут навіть люди є, які чекають. Не я одна така. <laughs> Так, притопала я з Sinsay із магазину. Покажу, що купила. Потратила сто вісімдесят гривень. Шукала плюс-мінус непогану якість, тому що ну, з якістю дійсно дуже все сумно. Особливо те, що по суперзнижках іде. Ну, це там, де я, наприклад, дивилась, в який я Sinsay ходила. А ось таку футболку Євгену взяла з супергероями за п'ятдесят гривень. Marvel. Ось така. Були ще шорти схожі, але шорти прям дуже поганої якості. Я просто бачила, після якої стірки вони, вони змінять <laughs> свій зовнішній вигляд. І ось таку, це вже кращої якості футболка, прям ну, відчувається, що вона більш довго, довго житня, довго, не зрозуміло, в общем, довше проживе. сорок дев'ять гривень, але це трошки більший розмір, бо менший розмір коштував вісімдесят гривень. І собі даже взяла за сто гривень ось таку от кицьку. Ну, думка про Sinsay у мене ніяк не змінилась. Е, я за такі гроші на секонді можу набагато якісніші речі взяти. Звичайно, щоб там їх взяти, треба туди часто ходити. Тому це таке. А так в Sinsay пішов, вибрав. Щось хороше знайшов та й взяв. А так, ти дивишся, там нормально скупляються. З малюками прям на колясках приїжджають, прям такі ці пачки. Ну, я так розумію, типу, як е, на сезон, наприклад, там на осінь закупляють речі. Я ніколи так не робила, бо, бо я в таких магазинах рідко дуже коли скупляюся, тим паче, що повністю вдіти дитину, то ні, я так не роблю.
Тому, да, на смак і колір, як то кажуть, але я все-таки команду любителів секонду не покинула. <laughs> І не покину, мабуть, найближчим часом, тому що... Тому що. Ладно, але добре, що ми маємо вибір, правда? Маємо вибір і можемо обирати, де кому скуплятись. Бо колись, в моєму дитинстві, такого вибору не було. І стояв ти на картонці. <laughs> Да, ладно. Покажу, що ще купила з продуктів. Купила вершки, купила грибочки. Такі от грибочки, дивіться, які гарні. І помідорки на гілочки купила. Дуже класно пахнуть. Ці помідори на гілки, вони максимально наближені до смаку помідорів з мого дитинства. Тому у нас, знаєте, що буде? Я філе поставила, розморожується. Це буде цибулька, грибочки, помідорки, залиті вершками. Має бути дуже смачно. Єдине, не знаю, чи вермишель, мені здається, вже немає тої, що я готувала. Може, гречку якусь приготую. Буде видно, чи я взагалі щось приготую, тому що Захара можуть бути свої плани насчет цього. Так, молоко взяла. А, взяла ще ікру, ікорочку. Батончик Сергій вчора купив. Правда, мабуть, все-таки треба було взяти батон, бо там вже половина тільки залишилась. Ну ладно, мені вистачить. І, звісно ж, взяла печенюшку. Та й таке. А, ще ядовиту воду взяла. Майо з pineapple. Apple. Так, ходжу з Захаром, бо зараз його положу, він відразу почне кричати. Але що вже зробиш? Їсти хочеться, поставити чайок. Да, чайок поставити. Поки що з'їсти бутерброди, будемо бачити. Якщо дасть мені приготувати поїсти, то приготую поїсти. Все, вимикаємось. Поки Захар спить, зайшла щойно в Інстаграм, а там відразу трец під, підтягується і дивлюсь, тьотенька, дівчинка викинула фото із Sinsay. Це, до речі, про те, що також наболівше. Десь тут вставлю фотографію, це один із київських Sinsay. Вона там ще скинула фотку про те, що крадуть. Ну, крадуть — це нормальна практика в усіх магазинах, особливо, якщо це бюджетні магазини. У нас тут копієчка, біля нас там поліція просто регулярно приїжджає. А, і я про цю купу одягу. І дуже некомфортно і не хочеться ритись в цій купі одягу, коли ти хочеш щось знайти.
Ми дуже часто там риємось, коли Сергію хочемо футболки якісь знайти. Але виглядає воно насправді, типу, взагалі не дуже, тому що поки ти риєшся, там десь впало, там десь наступив, назад вкинув. Ну, загалом, типу, речі ніби як нові, але не знаю, що їх сильно відрізняє від вживаних речей, <laughs> якщо по них походили. Ем, і про що хотіла сказати, що в секондах, наприклад, хто з Вінниці, секонд-хенд є на економ-клас, на космонавтів, там, в принципі, немає місця, де б збиралась така купа. Там весь одяг по вішачкам висить. Там є невеликі стелажики, де складають речі для самих маленьких дітей, але я не знаю, чи кожен ранок, але я дуже часто заходжу туди в будь-які дні, і там саме ці речі складені в стопочки. На минуточку, сьогодні я в Sinsay прийшла при відкритті, і там вже такі кучі валялися. <laughs> Тобто їх там навіть ввечері ніхто не складає. Я там можу зрозуміти, що під, ну, типу, в кінці робочого дня така куча, бо люди не вміють за собою прибирати. Вони заходять в магазини економ-класу і думають, що за ними будуть бігати футболки складати. Ну, це таке вже діло виховання. А, а я думала, що там хоч ввечері, ну, все складається якось гарненько, щоб рано ти зайшов і, типу, відчував себе якось комфортно. Хотів купити ту складену футболочку. <laughs> Але ні. То веду до того, що в секондах зачасту, в тих, що я ходжу, навіть купок таких немає, там всі речі висять на вішачках. А це магазин, типу, мега-мега економ з вживаними речами. І там з вживаними речами набагато краще поводяться, <laughs> ніж в Sinsay з новими речами. Не скажу за людей, бо мені здається, люди, які ходять в Sinsay і в секонд, це плюс-мінус одні ті самі люди, тобто те, що вони розкидають там, вони і там розкидають, але в економ-класі, можливо, більше персоналу або їх більше е, заставляють це робити. Якщо це давно, до речі, я це помітила, хоча не часто ходжу по таким магазинам, але є ось такий мінус величезний. Напишіть, чи вас напрягає кучка в Sinsay.
Сергій купив таку штучку. Це для зарядки акумуляторних батарейок, акумуляторів. В общем, тут багато всього можна заряджати. Ось такі тут скільки штучок. Раз, два, три, вісім. Ось блочок для цього всього щастя. І ось сама ця зарядна станція. Ось як прикольно виглядає.
Так що. І ще там накупляв батарейок так само. А, акумулятор. А, бачите, да, тут дійсно можна на будь-який розмір батарейки вставляти. Це, до речі, класна штука, акумуляторні батарейки. Бо на все інше дуже багато грошей тратиться. Клас. Ці штучки якісь є. Я не все розумію, але, думаю, вам покажу, що таке існує. Бо в нас ось такі були. Ось така на дві, стандартний розмір, і ще на чотири. Але тут тільки звичайні батарейки такі можна заряджати. Захару приїхав подаруночок від куми. Дуже класну річ я тут замовила. Зараз на просторах інтернету просто всі мамуськи кажуть, що це найнеобхідніша річ для малюка. І підказка такої речі у нас не було ні з одною дитиною. Тому я думаю, що мами вже здогадались, що тут може бути. Ну, насправді в нас нічого такого не було, тому що у нас не було в цьому потреби. Ну, одна кімната, якби де ним користуватись то. Але так як ми переїжджаємо в два рази більші квадрати, там уже треба буде дитину десь переміщати, кудись її класти. Тому колись я думала, як тільки завагітніла, що ми купимо приставне ліжечко, яке можна перевозити. Ну, щоб я, наприклад, пішла на кухню і могла собі поставити в кухні. Але потім якось не задалося. Така штукенція, дивіться. Оп, ой-ой-ой. Так, треба буде ще розібратися в ньому. Так. Такий синенький. З іграшками. Так. Love Baby. Це, так, я так розумію, надягається. Це все штукенція. Baby love, love baby. Слухайте, дуже прикольна штука. Дивіться, прям вообще. Тут є різні рівні висоти, я на саме нижче поставила, і під його вагою воно прям нахилилося, і, в принципі, ну, нахил хороший. Клас, клас. Плюс є така от штучка. Гратися. Все кріпиться гарно. Що таке, малий?
І я дивилась, в майбутньому вони можуть самі себе гойдати.
Розплела хвостик, дивіться, який об'єм, просто шикарний. Я... Е... Що хотіла сказати? Щодо, до речі, шезлонгу. Зараз, поки я не скажу, що він прям мега любить в ньому сидіти, бо я прям читала відгуки, там казали, що супер класна річ, завдяки ній я там п'ю каву і так далі. Ні, в мене каву не виходить пити. <laughs> Я п'ю каву, коли він оце тільки прокидається. Десь хвилин п'ятнадцять він може спочатку полежати в одному місці, потім в іншому місці, десь без контрастних картинок, десь він на щось просто дивиться суперконтрастне. А коли я його після цього переложую вже в шезлонг, то він вже не хоче там сидіти. Але сьогодні, мабуть, уже три чи чотири дні, як у нас є шезлонг, я його туди кожен день пробую класти. Сьогодні перший раз е, я оцінила його можливості, тому що я прийшла на кухню, я так і хочу в новій квартирі, <laughs> принесла сюди шезлонг, ну, бо там він уже лежати не хотів в ліжечку. Положила його сюди, думаю, йому тут має бути все дуже цікаво. Тут дуже багато всього <laughs> і мало місця, і є що роздивлятися. Я вам хочу сказати, що завдяки шезлонгу я сьогодні змогла приготувати собі поїсти. Ось що залишилось з помідорків. Приготувала я... Зараз покажу. Приготувала я курочку з грибочками, з помідорками, вообще, з вершками. Дуже смачно. І дуже гарно пахне, бо я це відкрила. М-м-м. Хто ще так робить? Я так роблю. <laughs> І змогла щось зробити, бо по-іншому ніяк. До речі, всі, хто кажуть, що ліжечко не треба, де ви залишаєте дитину, <laughs> коли уходите в іншу кімнату? Мені просто цікаво. Дуже багато чую мам, які кажуть, що ліжко – це саме непотрібна річ, саме непотрібна покупка при народженні дитини. Ну, не знаю. Крім того, що я прихильник того, щоб дитина спала в ліжечку, хоча згодна, це не завжди виходить. І, наприклад, зараз Захар може спати в ліжку певний період нічного тільки сну. Це може бути, як я тільки його вкладаю, або посеред ночі я можу його перекласти, він там може спати три-п'ять годин, коли як. А весь інший час то він зі мною. Бо якщо він, наприклад, вже прокинувся на годування, я його погодувала, переложити його назад, ну це прям дуже великий ризик, <laughs> насправді, він ще дуже маленький. Але згодом я все більше і більше його буду туди класти. Хоча я кажу, що я зараз стараюсь, якщо він йде на нічний сон, класти його в його ліжко часу трьох, по-різному зараз буває, він спить там. І я спокійно можу розкластися в себе в ліжку <laughs> і не боятися, що дитина або вкриється, або перевернеться, бо він насправді в ліжку дуже діти перевертаються. Він може зараз з спини на бік перевернутись. Ну, бо, по-перше, він там, коли ніжками карабкається, то він може це зробити. Плюс м'яка поверхня ліжко перевертає. І було вже декілька разів, коли я розверталась або просто бачила, що він сам лягав на живіт.
Тобто, якщо, наприклад, він із самого початку лежав на бочку, ну поїв і так і заснув, то потім він, поки там знову хоче попукати, покакати, він може перевернутися на животик. Так що це дуже небезпечна штука насправді. Особливо, коли дитинка ще дуже маленька. Він то ніби так, я його виложую на животик, то він голову перевертає, ну тут з цим все нормально, але всяке може бути. І коли це якась вночі неконтрольована ситуація, то така собі ситуація. Ну, на, на, на щастя, природа також це продумала. І, як правило, мами дуже чутно сплять, навіть коли дуже виснажені. Тому як тільки він там починає щось крехтати, то я відразу прокидаюсь і слухаю, до чого це все прийде. Хоча я знаю, до чого це все прийде. <laughs> Так. Тому я про те, що, і, наприклад, ліжко, коли я йду в якусь іншу кімнату, і він там, ну, бодрствує, я зараз його в ліжко поклала. І ладно, він зараз ще, ну, не такий активний, але місяць, місяць другий пройде, і потім він з ліжка вже може скотитись, а це вже дуже небезпечна ситуація. Всім привітики, добрий ранок. У мене накопичується виснаження, я вам скажу. А все через те, що останнім часом Захар дуже погано вночі спить. Вчора він проснувся пів шостого сьогодні, але він тоді через час, десь чи через півтора заснув, і ми з ним виспались. А сьогодні він проснувся пів четвертого і не спав. І не спав. Ми ще з ним прилягли шість годин, а в сім він знов прокинувся. Зараз поки дивиться на контрастні картинки, я вирішила все-таки пора вставати. Знаєте, це саме гірше, коли ти намагаєшся поспати, і... а це спиш півгодини, потім знов встаєш, голова просто квадратна. І я який раз уже собі говорю, якщо він уже встав, то ти теж вставай. <laughs> Але ж я думала, що він засне. Ну, бо в пів п'ятого я встала. Якраз Сергій прокинувся і збиратися. І я цей теж прокинулась, бо я дивлюсь по ньому, що він... Ну, буває, вони прокидаються, бо там щось в них болить, або вони там такі полусонні, а він прям дуже бодренький прокинувся. <laughs> То я розуміла, що ця гра надовго. І так уже плюс-мінус декілька днів, і я взагалі бажання щось робити відсіюється, в тому числі і щось знімати. На жаль, ну, таке буває. На той маленькі діти, да? Є. Захар, допиваємо свою каву оцю. А, вже я не знаю скільки. Ну, нам періодично присилають на рекламу каву. Вона смачна, взагалі спору нема. А цю ми купляли в метро кілограмову, бо її надовго вистачає. І от ми вже її півроку, мабуть, п'ємо. Вона не така смачна, як двадцять п'ять Coffee Roasters, насправді, але ж не викидати. Що вже зробиш?
Пахне гарно. Колись мрію про кофемашину від Philips. Знаєте, щоб такий захотів кави, пішов, кнопку нажав і все. Це так зручно. Особливо, мабуть, коли в тебе є маленька дитина. Я, в принципі, зараз рада, що у нас хоч посудомийка з'явилася, бо я щось поки що не уявляю, коли я ще посуд мила з попередніми дітьми. Тому, тому якось так. У нас, в принципі, трошки і новин є. Вчора був дуже продуктивний день. Вчора Захару був місяць, до речі. Думала, що ми якось відсвяткуємо, навіть свічку знайшла, дістала. Але ні. <laughs> Сергій був весь день зайнятий. Залили підлогу вчора, тільки в одній кімнаті. Але е, демонтували плитку у ванні, одну стіну, виставили ванну нормально. І, в принципі, я вже тому рада, бо як на день, то вже дуже багато роботи зроблено. <laughs> І ми до лікаря їздили з Захаром. Він так гарно піднабрав. Я вже потім розкажу, бо зараз шуміти буде. До речі, наша кофемолка була поламалась, купили саму дешеву на розетки. Ужасна кофемолка просто. Як Сергій каже, перед цим була така, що ти насипав і насолоджувався цим процесом. А ця просто жахлива. Ладно, роблю каву, поки дитина не плаче.
Захар дуже різко підріс. <laughs> Ну, я так думаю, буду говорити кожен місяць постійно, коли щось міняю. Я взагалі дуже люблю, коли там дітям забираєш уже цей маленький одяг, бо він тобі вже набрид, <laughs> якийсь новий викладаєш одяг. Да. А щодо підріс Захар, нормально так, два сантиметри по росту. І дуже багато чоловічків, ось цей маленький. Він буквально декілька днів полежав, знаєте, постирався, висохнув, два дні в шаф-, шкафчику пос-, полежав, я його вдягаю, а він вже короткий. <laughs> Якось так можна пояснити, як ростуть діти. <laughs> Сьогодні ще все добре, а завтра вже коротке. Тому два сантиметри зіграли роль. Але все-таки, я думаю, більша вага. Ми зважились вчора, і його важить п'ять кілограм, і що то там з копійками. п'ять кілограм. Народився він три п'ятсот, три шістсот майже, там три п'ятсот вісімдесят, але виписували нас був три чотириста. Тому кіло шістсот за місяць. Ну, добре, я рада, як мама, яка <laughs> старається з грудним вигодовуванням, тому що я зовсім не належу до тих жінок, яка кайфує від цього процесу, як би там не було. Мені вже, в принципі, комфортно годувати, але мені не подобається весь цей процес, годувати дитину, воно там тече, там не тече.
Та від тебе дитина завжди залежна, ти маєш завжди бути під рукою в дитини. Можливо, цей фактор найбільше мене дратує, що я не можу нікуди відлучитись, бо він повністю залежний від мене. А він наразі ще й постійно, постійно на грудях поїв, поспав, поробив свої справи, знов поїв. Ну і ось така циклічність. Але нічого страшного, це все тимчасово, як буде рости, буде змінюватись, будуть змінюватись його інтереси, <laughs> скажімо так. А і він вже під кінець першого місяця почав більше проводити часу зі мною, скажімо так, уже менше трішки спить, і це відчутно. Відчутно ці такі його різкі скачки росту, розвитку, тому що саме такі моменти відбуваються, ці такі безсонні ночі насправді. Потім все налагоджується, а потім все знову і знову. Тому режим в дітей до року – це дуже таке відносне поняття. Я можну, можу вже сказати, що таке режим для дітей двох-трьох років, ну до року це таке плаваючий стан.
Так, ось такий у мене обід. Дід вчора привіз овочі немировські. Так що не знаю, гарно, не гарно, але має бути смачно.
Так, я вже даже поїла. Я даже фотографії зробила на місяць, представляєте, десь тут вставлю. Даже непогано вийшло. Він даже посміхався. Він сьогодні мені цілий ранок не хотів посміхатись, а на фото даже усміхнувся. Я, до речі, забрала, ходила на вулицю гуляти. Ні, не хочу. <laughs> Хочу вам посилку показати і не можу. Ладно, якось потім. Так, спроба номер два. Купила дітям таких от капібар. Такі прикольні. Вони на ручку надягаються і, до речі, дуже прикольно, бо я вже собі надягала. <laughs> Дуже прикольно, воно ніби тебе хтось обіймає. Такі штучки, пам'ятаєте, може, в мене в моєму дитинстві були такі браслети, вони тут нам металеві такі. Дуже класно виглядає. Не знаю, прикольно. Колись Настя хотіла, ну, не знаю, мені особисто дуже подобається. Зараз обличчя своє закрию. Оп. <laughs> І така сама Євген. Прям дуже обнімає, слухайте. Прям наче обійми. <laughs> До речі, не воняє. Знайшла на Аліку за сто гривень. Вообще. Думаю, діти будуть задоволені. Настя ще слайма попросила. Ми до цього часу ні разу ще їх не купували. Бо я сама не хотіла на це наражатись, і діти не просили. А це вона вже попросила, бо вона вже е, жертва маркетингу, вже рекламу між мультиками споживає. Ось такі пластирі взяла. Е, вони тут різні, із фруктами, із морськими якимись тваринками. Е, взяла, бо там безкоштовна доставка була, якщо брати від трьох позицій, по-моєму, щось таке. І ось такі наклеєчки на альбом, пам'ятаєте? Я казала, що Женін альбом треба якось по-хлопчачому організувати. То, в общем, буду організовувати. Тут такі динозаврики пастельного кольору. Динозаврики, райдуги. Ну, в общем, такі по кольору якраз має підійти під той альбом.
Ось така тут райдуга. І тут їх досить багато. Не дуже дорого вони коштували. Такі хороші наклеїчки, не маленькі. Так що, отакі от придбання, надбання з Аліекспресу. Ну, капібари дуже прикольні. Бо я думала спочатку не замовляти, але подивилась, вони в нас продаються по двісті п'ятдесят гривень. Я така, скільки? Ну, на базарі тут. На Оликсі можна знайти за сто п'ятдесят, за сто вісім, ні, за сто п'ятдесят якісь, за сто вісімдесят, щось таке. Плюс доставка ще. А тут сто гривень. І така краса. І вони дуже, до речі, ніжні, на дотик дуже прикольні. Ну, в общем, я задоволена. Сергій каже, треба купити велику таку капібару. Йому теж подобається ця тваринка. <laughs> Ой, повезло дітям. Батьки теж трошки того. <laughs> Якось так чилим на картинки. Бачите, з такого положення він ногу аж туди закидає, і він перевертається на живіт. А на ліжко це взагалі на ізі зробити. Це до цього сумісного сну. <laughs> Продовжую розмови про нього. Все, зараз будемо лягати. Спати хочу, мабуть. Дуже багато наклейок, прям дуже багато. <laughs> І не знаю прям, що вибрати. Тут рожевих зовсім трошки, таких, що, знаєте, більш дівчачі. А ці прям дуже гарні. Треба придумати, як його гарно розмістити, чи додати сюди цей зелений, чи не додати його краще сюди. Ну, я прям так багато не буду накидати. Це я так взагалі показати, які тут динозаврики є. І чи ставити сюди ці яйця. Це зайве. Ну і загалом дуже багато всього цікавого насправді. Це так, мабуть, чи так. Ну, тут динозаврик точно проситься. А тут, в принципі, мабуть, би я яйця якісь поставила б. Тоді сюди можна і зеленушку якусь так второп втюхати. Правда? Йду до тебе, йду, малий. Ладно, будемо думати, потім покажу, що, що вийшло. Ось такий альбомчик у мене вийшов. Непогано начебто. Там залишилось, ось все використала, бо я там ще на сторінках щось дещо доклеювала. Але непогано. Мені подобається. Тепер він уже схожий на хлопчачий.